Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила приготувати вперше моті, японський десерт, японські солодощі. Справа в тім, що я подивилася декілька відео і мені дуже закортіло приготувати саме цей десерт. Що з цього вийде, не знаю, бо в мене є дещо не ці продукти, які треба для цього десерту. Насамперед інгредієнтів не так вже і багато для цього десерту. Це кукурузний крохмаль, цукрова пудра, рисове борошно, можна додати какао, це для кольору, і я ще від себе додам трохи кориці, бо я дуже полюбляю корицю. Але що не то, борошно рисове, воно, мабуть, просте, не те, яке для суші, яке дуже солодкий рис та склеюється з глютеном. Я не знаю, яка ця мука, вона просто для випікання написана, але ж будемо пробувати, бо бажання приготувати моці вище. Так, це не реклама виробників продуктів, це просто те, що я купила. Якщо буде рекламна інтеграція, я скажу. А ще я полюбляю дуже дивитися, коли готую, фільми про їжу. Наразі я дивлюся з Жюльєт Бінош фільм «Рецепт кохання». Ну, тут дуже смачно готують, до речі. Забула додати, що треба ще вода та молоко.
Реберця.
І ще є паприка, і є коньяк. І щоб зменшити І вливаєш яєчні білки, щоб відфільтрувати накип. І таким чином отримуєш це консоме саламі.
Того на вулиці у 8 років. Після нього багато королів зійшли з трону. А Карем, геніальний король кухні, стоїть і досі. І жоден суперник не зміг затьмарити його славу. Згадуючи Карема, я завжди уявляю це дитя з оберемком на слабких плечах, коли батько покинув його.
Щось я дуже хвилююся, що в мене вийде. Не знаю поки що. Але я дуже стараюся, стараюся. От, зараз покажу, що відбувається з тістом.
Бальзака на створення
Це поки що проміжок тіста. Будемо дивитися, що далі, бо я поки що <laughs> не розумію. Змінила силіконову ложечку, лопатку на дерев'яну, бо силікон, щось мені ложечка ця, лопатка ця розпалася через те, що дуже тісто цікавої консистенції. І я поки так мені дуже, ну, так мені зручніше.
Смажимо поступово. Вівсянка. Жирі їх але тут вони найсмачніші.
Ну, я думаю, что уже готово. Я мешала больше 8 минут.
Перетвориться на ніжні пухкі кульки. Тоді білок
Может, и нет. Сейчас проверим.
Без жодних хвастощів.
Дивіться, яке красиве тісто вийшло, глянцеве. Бо глянцеве тісто — це головне рішення, щоб головний такий атрибут саме моті, щоб вони були такі глянцеві, красиві. Ну, я додала туди вершкового масла, і тісто взагалі заіграло яскраво. Дивіться, що далі буде. Зараз я вимішаю, і треба поставити на деякий час під плівкою йому спочити, трошки відпочити. Красивый шаричек, да? Сама, сама балдею.
Я подумав.
Сейчас будем делить. Немножко шоколадного и фрукты. Можно положить любые. У меня вот такая вот ягода. Забыла, как она называется. Друзі, ось така в мене красота получилася. Не знаю, як воно на смак, але будемо куштувати. І <laughs> вони якесь таке, ну, розумію, це перший раз, тому що буде, то буде. Так, будемо куштувати, півгодинки у холодильничок на засмажку, вірніше, на прохолоду, і все. <laughs> Я шуткую. Так, ну що, моє моті Готово, охолодилося. Так, нібито так. Будемо зараз куштувати. Ну, насамперед хочу зазначити, воно гарне у розрізі. Треба, звісно, більше начинки, мені здається, але, ну, дуже гарне. Зараз будемо куштувати. Що я хочу вам сказати? Пробуйте нові смаки, куштуйте нове, це дуже корисно. От. І це цікаво, до речі, готувати щось таке новеньке, цікавеньке. Все, всім па-па, до зустрічі, до нових відео.